Сьогодні у нас монтаж, дуже цікавий монтаж. Це у нас три Вальтера Смарта морозостійкі. Монтуються в шкаф на вулиці. Тут була зроблена система вентиляції, щоб вона не перегрівалась. Там в верхній точці є термодатчик, є контролер. У нас є вхід, вихід, також тут є виходи під зарядку. Трюфазну, однофазну, також вхід для генератора, перемикач генератора. Отак От це все виглядає. Ставиться в боксі. Зараз зробимо підключення і продовжимо. Так, під'єднали мережу, запустили. То людина тут трохи завишена. 235, 240, вот так все выглядит, все работает, сейчас еще включена вентиляция, сейчас 25 градусов, Можно трошки датчик погреть, Перевірити вентиляцию. Погрелый датчик. Хопа включилась вентиляция. Зараз вона остине датчик и выключится. Все працює. Зараз ще дверку поставимо. І така буде красота. І ось так виглядає. Фінальний вигляд. Чорна шафа. Це у нас електричний щиток, звідки запітувалась, і отак, чорна шафа.